Всім добрий день! Вітаю вас на моєму каналі. Сьогодні в нас розпаковка з Walmart. Трішки продуктів, трішки всяких речей. Вийшов чек у нас на 194 бакси канадських і 24 центи. Давайте подивимось, що купили. Почнемо з продуктів. Це холодильник вімкнувся. Дві пляшки апельсинового соку. Так, апельсиновий. Потім пачка ось такого морозива. Дітки дуже просили. Взяла собі лампи в софтбокс, тому що софтбокс з України привезла, ну, звісно, без ламп. І треба. Морквочка ось така маленька. Мої діти в Україні просто обожнювали таку морквочку. Взяли спробувати. Мандарини чи це апельсини? Це апельсинки. Потім дитині взяла, доньці, безлактозне молоко, мигдалеве, ванільне. Їй не можна лактозу. А в Україні ми скільки пробували різного горіхового молока і вівсяного, ну, смак у нього такий, чесно кажучи, ніколи не подобався. Ну, не знаю, спробуємо тут. Можливо, тут їй, бо молоко вона любить, а не можна, то ми намагаємось взагалі його тоді не купувати, молоко, щоб їй не хотілося. Один огірочок, взяли маргарин. Взагалі маргарин ніколи не купувала в Україні, але друзі тут кажуть, що маргарин дуже тут смачний. І я вирішила спробувати. Якщо вам цікаво, можу сказати потім, коли спробую, смачний він чи ні. І ще головна покупка сьогоднішня — це душик. Нарешті чоловік мені зробить. В мене буде нормальний душ. І чайник, електрочайник. Давайте його відкриємо. У нас нема тут електрочайнику, і я воду в ковшику собі гріла, і потім приловчилися в микрохвильовці гріти воду на чай, на каву. Але, ну, все рівно це довго і незручно. А ось чайник, я думаю, о, клас. Сьогодні буде чайник вже з чайку. І купували ще одяг та взуття. Зараз у Walmart дуже хороші знижки на одяг, взуття. Взяла дітям ось такі. Це сину ботики. Донька в ці просто закохалася. Також взяла їй ось такі штучки. Що ми ж взяли ще? Малому ось таку кофтину. Якби не акції, чесно кажучи, я би одягу не брала. І доньці взяла ось такі штанці. Думала ще й сину взяти, але розмірів не було. І взяла собі Рібок по акції. Скільки він обійшовся мені? Там, по-моєму, 29 доларів курточка. Дуже тепла. Так, 24 долари взагалі. Такого я б точно не купила б за таку ціну.
От і все. Наскільки я розумію, тут коли акції, то дійсно реально можна по скидкам накупити собі гарного одягу. І дійсно скидки, знижки дуже-дуже хороші. Дякую вам за перегляд. Якщо хочете, напишіть мені в коментарях, що вам взагалі цікаво показувати, що про Канаду вам цікаво показувати вам наші покупки, що ми робимо, куди їздимо, цікаво вам взагалі таке чи ні. Дякую вам за перегляд і всього вам найкращого.